На, на, Мишко сказав, що ти хто? Він сказав, ну, Новорічко. Хто? Хто? Новорічко. Новорічко здивувався Мишко. Новорічко сказав, е, я, я дивився на, на тебе і, і, і думав, що ти з'їдеш з гори. Ти, ти молодець, ти з'їхав на яб, яблучко.
Наловила риби?
Він е, з, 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 кинув з дерева яблучко і, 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 і дав, і дав його е, Мишкові. Взяв його Мишко.
Ган... Гануся, вже треба рибу ремонтувати. Така рибалка тут була. Що, Арінка? Все? І віддав Мишкові?
Ага.
І кінець?
Да.
І про що цей твір?
Про Мишка, як він з'їхав з санями з гори.
А чого він боявся кози?
Е, там не сказано.
А при чому тут коза до того, що він з'їжджав?
Ну, того, що він боявся тої кози, і він хотів їхати з найвищої гори в селі, щоб подолати страх.
Страх кози.
Ну, не кози, а просто, просто, щоб з'їхати з того. Ого, і е, тоді потім не, не всі дорослі хлопці можуть наважувати з тої гори їздити до вирішив просто
Арінусь, поремонтуй їй вудочку. Ага, не всі хлопці можуть наважуватися, що?
е, ну, е, спускатися з тої гори. Та, та, Гануся.
Угу. Рибу тоді поремонтуй. Будь ласочка.
А, добре.
А ну що ти зробила з вудочкою, дай?
На вудочку. Зараз перемотую.
На, лови. Наловилася вже. Наловилася. Тут написалася. Ганусь, що ти там рибу ловиш руками, голими? Да?
На риб. А де риби? І...
Зремонтувала. Ой, дякую тобі, Аріночка. Подякуй сестричці, вона відремонтувала тобі рибу.
Є?
Молодець. Класна рибалка, да?
Угу.
Ганусь.
Не збивай.
<laughs>
Дві зловила. Три. Не розтрясуй мені вудочку, Ганусь.
Риба полякається, Ганусь.
Ганусь, не розтрясуй вудочку.
<laughs>
Риба полякається і закриє свій рот. Нусь! Чекай. О, дякую, ти зупиняєш.
О, Гануся, з тобою наловиш риби. Вже їсиш? <laughs> Почекай, ми ще її не жарили. Не варили, не парили. На ти їж, Гануся. Арінуся, да?
<laughs> Я не хочу їсти.
Ну давай ще злови третю рибку, бо я знімаю довге відео вже.
У мене вже три, я ловлю четверту.
А, о, зловилася, клас. Махайте пока-пока підписникам.
З вудочкою.
Ганусь, махай пока-пока, Ганусь.
Вудочка махає пока-пока.
Клас.
Бім-бім-бім-бім.
Ганусь, махай і ти, Ганусь. Ганусь, не їж сиру рибу.
Я, я вже помахала.
Махай пока-пока, Ганусь.
Ганусь, ти ще помахай.
Гануся, Гануся, Ганусь. Помахаєш пока-пока?